Привіт всім, ви на каналі Гліб та Рома. І сьогодні я буду пранкувати Рому. Ну, спочатку візьму собі, ну знаєте, тунг-тунг Сахур, а потім буду брати вже.
Nuclearo dinosauro.
Ну так, спочатку я беру собі.
Tung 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 sahur.
А потім.
Nuclearo dinosauro.
Так, ну що, погнали. Дивитися, який я маленький. Рома, Рома!
А, привіт.
Да, я, я тобі допоможу.
Тут тут.
Що? Ви це бачите? Чим йому не подобається Тунг-Тунг Сахур? Чим? Добре, давайте тоді.
А звідки ти в цьому світі?
Ну, бо я е, маю цей. Дивись, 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 дивись. Маю.
Kuni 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 watermeloni.
А.
Ну, знаєш, я більше вже не маю, але мені, знаєш, більше подобається
Trallallero trallallà.
Поркоділо, поркола.
Ей, звідки ти знаєш? Маєш тралалер тралала.
Бо дивись, яке я сигма. О, блін, о ні, петиків забув зробити. Давайте якихось таких. Беремо таких найслабших.
А, звідки ти маєш?
Таки...
Чекай.
Одного такого сильного класного залиш.
Ти маєш такого сина звідки?
Ну, дістав, дістав.
А, звідки ти це маєш?
Давай зробимо цей битву на кактуси. Давай.
Давай.
Ти бери ось той кактус, а я цей.
Ізико.
Вау! Як ти швидко зламав! А я.
Покажи. А, диви.
<laughs> Я йому навіть урону не завдаю. Давай на такі гоншарки. Ну, я не знаю, вазони.
Які гончарки? Вони мільйон.
Ну, нічого. Бери там вазон, я себе беру.
Маленькі чи великі?
Ну, маленький.
Дай.
Так, поки він не бачить, беремо. О!
Orangutini ananasini.
І швиденько змінюємо на.
Так.
Kuni racuni kuni kuni watermeloni.
О, бачив, бачив, бачив! Я переміг. Бачив?
Змія!
А що? А що дивного такого?
Давай на них.
Да. А тут, я думаю, підходить.
Capu capu cappuccino assassino.
Е, що?
Що?
Що ти зробив? Ти маєш капучино асасино!
Ні.
А хто це?
У!
Ем.
Це ніхто, це. Це.
Е, що ти маєш?
Gorillo.
Ти маєш його!
Ні, ні, ні.
А, ти маєш його! Ти його маєш!
Ні, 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 ні. Я тільки.
Cacto ippopotamo.
Ти маєш! Що? Ти маєш його?
Давайте на цих, на цих.
Ти маєш три людини!
Іди на ти, іди туди.
Давай, іди. Чому я так ламаю? Так, поки він не бачить, треба змінити на.
Nuclearo dinosauro.
Е, е, Що? Що ти літаєш?
У-у-у.
Ей, що ти літаєш?
Здається, злякався, але нічого.
Ta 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 ta.
Чекай, чекай. Чекай, що?
Sahur.
Я тунг-тунг Загур.
А, та-та-та-та-та-та-та, Загур!
Ні, я. Ой, завжди забуваю.
Il sacro cabrospaghetti mistico.
Я кабро спагетті містико.
Ей, ей, ей.
Ні. Що зробити?
Pengu pengu penguino.
Що?
Cocosino.
Ну добре. Це був пранк.
Який пранк. Пранк.
Я маю куба, навіть такого.
Пранк.
Nuclearo dinosauro.
Пранк. Пранк.
Але.
Trippi troppi. Troppa trippa.
О.
І зараз я тебе вб'ю.
Звідки? Ні! Ні, не вбивай.
У!
Не вбивай мене.
Я лечу до твого боса.
Вбий мене. Спробуй мене вбити. Спробуй.
Окей. У! А. Ой, здається, я його вбив. Ну нічого.
Раз.
Зате не буде йому кого вбивати. Оу. Чого я так повільно ламаю все баба?